От мій транспорт, я на ньому приїхав. А знаєш куди? От сюди. На Тойотку прошелестів. Ну скільки можна жити в той бідноті? Житуха дається один раз. Живи, кайфуй, живи сьогодні. Беру собі трьохсотку чорну. На чорному. Та й пішло на все нахуй, скільки той жизни. Покайфуємо, поблатуємо. Відкривайте, клієнт іде. Рами на крузерах з заводу ржаві йдуть. Тут уже заломи є. Нова машина. Це наша апаратурка. Ну да, я захотів червоний, да, мені так подобається. Зараз, братан, поїдемо кататися. Що ви там, як діла? Все нормально? У мене теж вроді не хуйово. Отримання машини. Просто кайф. Вроді ж Toyota трьохсотку обіцяли, це Octavia. І тут мене Toyota наїбала. Показати функції, які є. Він тут ще й поради якісь він роздає. Колір забув, як він називається, він там з чотирьох слів складається. Night, Black, хуєк. Octavia в нас. Та хулі тут її хвалить. Популярна, практична. Все. У нас на каналі є дуже великі шанувальники цієї конкретно моделі. Я думав, Octavia Tour саме продаваема. Ніхера, міні-Passat. Що у нас по топливу тут? А може дизеля їбануть? Дорога то дальня, на дизелі економніше буде. Раз. Раз. Отак, блядь. Октавія хуля. Короче, сама тормозить. Нормально, це щоб ножки не напрягались. Поняв, і ще й світяться фонарі. Та ти шо? Показує, що повний бак налив сорок чотири літра. І значить тут п'ятдесятилітровий бак. Поїхали, катнем нормально. І в дорогу далеку. Ну, Октавія, ну що ти? Мене на зорі проводжала. Такі приємні бонуси. Переднє сидіння, воно так, в принципі, відсунуто. Ну, досить таки, блядь, дохуя, наверное. Кольоровий дисплей, він же ноутбук, він же комп'ютер, він же планшет, він же телевізор.
Що можу сказати? Нормально, нормально. П'ять шестерок. І тут три двойки. Хто вірить в ці цифри? На два відра картоплі більше. Та я думаю, і такого хватить. Ну який обігрів ніг? Ну що тут? Ну де? Тени стоячі, тапочки з проводами. Я кажу, все це коли ноги холодні. А от така функція тут теж є. Поехали, блядь, поехали. Що такое? Давай пока.